А, здорово, мужики. Сьогодні під час сну, значить, до мене прийшла сама принцеса Луна, і вона мені у сні розказала, що треба мені сьогодні зробити. Вона мені підказала, а, значить, що сьогодні у вісні мені треба буде з вами поділитись е, останніми дослідженнями нашого шкварологічного університету. Значить, що він відкрив у, е, так сказати, які нові відомості про шквар у Еквестрії. Значить, дивіться. Значить, що я хотів сказати. Значить, е, ще також в цьому відео ми знайдемо додаткові підтвердження, значить, до цього. Ну, вони важ... ну, вони якби. Ми так вважали, що вони правильні, що це сто відсотків правда. Але тут я сьогодні вам ще покажу додаткові, значить, е, як це, а, докази а, того, що все, що було сказано до цього на моїх минулих двох лекціях, які я віщаю, нагадую, від імені пабліка «Підслухано будуще» в Телеграм, від імені о, Шкварологічного університету Золочівського району Львівської області. І от е, я вам хочу сьогодні розказати. Значить, перше, що я вам хочу сказати, так сказати, в курс діла ввести. А, Ви пам'ятаєте всю інформацію про те, що Селестія дуже любить, коли е, їй лижуть копита. І те, що вона це заставляє робити малютку Скуталу. Але тут питання, да, чи не боїться Селестія, що, ну, власно кажучи, Скутал, вона, виходить, шкварена і через якось, ну, язиком передасть шквар Селестії. Так от відповідь: ні, не боїться. Значить, чому? Ми прийшли до висновку певними експериментальними дослідженнями, так сказати, а, перевіривши деякі інформації з архівів, що ось, наприклад, є звичайна паняшка, і а, відповідь на те, де у неї зберігається шквар, ми знайшли. Шквар у паняшки зберігається отут, ну, в смысле, <laughs> не прямо тут, от. Вона просто така худощава получилась. А, шквар у неї зберігається в цьому місці, де? Де к'юті марка, тобто я не знаю, як це називається, частина, ну, на бедрі получается. Ну, к- ви поняли. От, от в цій частині на бедрі у, у здорової, па- у здорової е, взрослої паняшки зберігається весь шквар. А Скуталу, як відомо, вона, власно кажучи, тільки маленька, отака вона маленька, да, маленька. І у неї шквара ніде не зберігається. Він просто від неї, як це, ну, відскакує, знаєте, як, ві- як вода від гідрофобної поверхні. Чому? Тому що е, в неї ще нема к'юті-марки. Ми всі знаємо, що проблемою великою оцих от трьох дітей, да, у сестри Applejack, у сестри Реріті і у Скуталу, те, що е, не було у них к'юті-марок, вони ніяк не могли знайти своє призначення. І я пропоную вам, е, сьогодні я виписав три, е, навіть не три, ладно, сім тайм-кодів. Сім тайм-кодів одного епізоду е, My Little Pony. Я вам пропоную всім е, переконатись, що до цього все, що було сказано, це не шиза теорії, це повна правда. Так сказати, з коментарями зараз це продивимось. Дивіться. М, Так.
А перший тайм-код у мене стоїть, власне кажучи, три нуль шість. А, пропоную всім переглянути на тайм-код три нуль шість. Давайте разом подивимося.
Принцесо, дякую за сніданок. Невже ви самі приготували?
Звісно, сама. Мені подобається готувати.
От ми прийшли к першому, е, так сказати, доказу. Значить, що було сказано якось до цього? Що принцеса Селестія готує собі сама, тому що боїться, що баландьори, баландьори окажуться шквареними, і вона сама окажеться шквареною. Ну, я думаю, це логічно, це всім понятно. Тобто, от перший наявний доказ. Далі йдемо на три сорок п'ять. А, три сорок п'ять. Е, значить, згадаємо, що на три сорок п'ять. Щас. Так, так, так.
Думаю, Луна робить Селестії боляче і навіть цього не усвідомлює. Бідолаха, так мило, що вона готує сестрі сніданки. Вона твоя вчителька, це не об'єктивність.
Бля, я не знаю навіть, навіщо я це додав, <laughs> чесно кажучи. Просто, ну просто, не знаю. Що з цього можна зробити? Висновок який? То, що Twilight Sparkle, получается, покрывает Celестию. Ну, это очевидно, как бы тут э, полная херня, не знаю, ну такое, то есть, э, це как бы очевидно. Давайте на восемь пятнадцать промотаем. А, давайте на восемь пятнадцать.
Ох, що ти накоїла?
От! Це доказує те, що було відкрито, значить, шкварологічним університетом. Що я сказав до цього? Те, що шквар зберігається в к'юті-марках. Відомо було те, що при-, принцеса Селестія відправила свою сестру Луну на місяць, на тисячу років, тому що вона боялась, те, що її сестра Луна шкварена. А щас, виходить, їй передали к'юті-марку Луни, і вона, от дивіться на її реакцію, вона просто ахуєла. Вона боїться того, що вона щас стане шквареною, вона про-, вона просто в ахуй впала. І саме тому вона просто, ну, охуела, <laughs> потому що думає, що вместе з кьюті-маркой ей передастся шквар її сестри. А чи зашкварена принцеса Луна, ми не знаємо. Ми до кінця не знаємо, але дивіться на її реакцію, вона просто ахуєла.
Це моя інтуїція.
Все, похуй. Дальше листаємо на тринадцять нуль п'ять. А, у мене такий тайм-код записан. А, давай же тринадцять нуль один.
Місяць зійшов. Легше, ніж підіймати сонце. І що далі?
Що ми тут могли помітити? Це, можливо, зрозуміли не всі, э, так сказать, не все быдло выкупит. Смотрите, объясняю. Значить, що ми тут наблюдаємо? То що принцеса Селестія а, якби підняла місяць, всі заснули. І от дивіться, от її реакція спочатку. Вона була, ну, звичайно, да, радісна. А потім, коли вона побачила можливість, що перед нею лежить просто спяща кобила, з якою вона може робити все, що завгодно, як, як зазвичай, вона дуже сильно любить водити копитами по обличчю. Дивіться, дивіться на її реакцію, вона просто ахуєла, вона, вона намагається перебороти своє бажання, намагається перебороти, і все ж таки в кінці кінців ми не знаємо, чи переборола вона це чи ні.
Звісно, всі поні вночі сплять.
Дивіться, просто, от дивіться щас.
Луна працює сама.
Щас.
Проте я впораюсь. Треба лише наглядати за Еквестрією, відвідувати царство снів і захищати поні від кошмарів. <laughs> Мій список був утричі довшим. <laughs>
І все, і склейка. Чи повозила, так сказать, копытами об Starlight Glimmer принцесса Селестия, мы не знаем. Просто, ребята, это пиздец. Это страшно. Дальше листаем на тайм-код семнадцать тридцать восемь. Я не знаю, что там, давайте разом подивимося. А... Не понял. А, а не, наебал, семнадцать ноль пять, подождите. Я не туда посмотрел. Так.
Чому ти не хочеш, щоб ми їхали на екскурсію? Я не...
От, дивіться, значить, що ми тут можемо помітити? Це один з доказів, значить, чому я, наприклад, вважаю, не знаю, як всі інші шкварологи, але я вважаю, що принцеса Луна не була шкварена. Дивіться, в неї випадають зуби. Чому? Тому що вона дуже жорстко чифіріла. Це очевидно. Тому я вважаю, що принцеса Луна, вона не шкварена. Я чекаю, звичайно, ваших, так сказати, догадок, ваших предположений. Я вважаю, що принцеса Луна не шкварена. Я тому добавив сюди цей тайм-код. Дальше листаем на сімнадцять тридцять вісім. Я не помню, що на сімнадцять тридцять вісім. А, давайте разом подивимося.
Я бачила різне, але таке ніколи.
Це сон Старлайт Гліммер. Вона боїться, що так буде, коли ми не помиримось. <laughs>
Як я і казав, дивіться, там до цього була склейка, коли, виходить, принцеса Селестія і спяща Starlight Glimmer, вони були в одній кімнаті. А тут ми вже бачимо, що Starlight Glimmer чомусь дуже сильно ридає, просто ридає, <laughs> вона не може зупинитися. От просто смотрите, це просто ужас, це був самий нещасливий день її житті.
Я могла. Більше ніколи не довірятиму ілюзії.
Вона просто ридає.
Я
Ребята, я нічого не хочу, висновки робіть самі. І последній тайм-код на дев'ятнадцять тридцять. Я не знаю, що на дев'ятнадцять тридцять, давайте разом подивимося.
Це ще сон.
Сестро, з поверненням. Знаю, що ніч була довгою, тому ось млинці.
А, я зрозумів, що я це додав. Я це додав, тому що, ну от, е, власне кажучи, підтвердження того, що Луна могла шкварнутися від баландьора. Але враховуючи те, що, ну, в неї якби зуби випадають, вона чифірить жорстко, я думаю, вона не шкварена. Ну, це просто такий доказ, так сказати, в іншу сторону був. Тобто, да, що вона не готує, очевидно, в неї мог, мог, мог бути шкварений баландьор, а мог і не бути. Тобто, ну от ви бачите, да, що вона дуже хуйово готує, судя по реакції її сестри. Власно кажучи, все. Там далі в серії нічого цікавого немає. А, значить, а що я вам хочу сказати цим? Ну, в принципі, <laughs> я вже все сказав за ці десять хвилин. А, я тільки вас можу заохочити, так сказати, е, вивчати цю чудову науку, шкварологію, вступати в шкварологічний університет, підписуватись на канал «Підслухано будущее» в Телеграмі, так сказать, ссылка в описании. Там заходьте, играйте в хорошие компьютерные игры, созданные так называемым лакериком. Ссылка тоже в описании. Э, Там, ну, великие игры тоже, да. Короче, добра вам и счастья, в принципе. Э, Как бы думайте головой своей. Тобто, думаєте, от для поняшки все так просто. Ніхуя. Все, ребят, це було вам добра, всього хорошого. Удачі.